Масляна – тиждень, що передує Великому посту. Це давнє свято, яке прижилося з часів язичників, коли влаштовували ритуали проводів зими і зустрічі весни, пробудження землі, сонця, світла. Саме на честь сонця на Масляну пекли млинці, які є головним і невід'ємним атрибутом цього свята. Чи пекли млинці коростенці цього тижня та чи частували ними своїх близьких?
Я всю неділю млинці їм, спасибо.
Так, а з чим ви їсте, поділіться, будь ласка.
Ще і з варенням, і з яблуками зовсім, і з м'ясом.
С творогом делали, с мясом. Очень вкусные.
Так, зараз запитаємо чоловіка, подобається вам млинці, дружині?
Да, подобається.
Які найбільше полюбляєте?
Деруни картопляні.
Деруни?
Да.
А млинці?
Млинці, які ви приготують, такі їм.
Чи готує ваша дружина на масляну млинці вам?
Обязательно. А як не дасть, я сам напечу та наїмся.
Пече.
Які?
Які? З сметаною, з грибочками, такі всякі.
Полюбляєте млинці?
Да, полюбляю.
Чи печете на масляну млинці?
Ні. Ні.
Чому?
Батьки печуть.
Ми печемо різні, і з сиром, і з грибочками.
А найбільше родина, які полюбляє?
Ви знаєте, з сиром і родзинки.
Чи пече вам дружина на масляну млинці?
Ну да, <laughs> разом.
Разом печете?
Да.
Так, розказуйте, з чим печете млинці?
Ну, там вона і з м'ясом, і з сиром, і так далі. Всяке.
Звісно, пече. Ой, з маком, з маслом. Нас взагалі українці люблять млинчики кушати.
Ну, печемо на сироватці, пухкенькі, добренькі такі. Перемазуємо варенькою з малинкою. Мене внуки полюбляють із малинкою. А ми, звісно, там сім'я вже старші із салом.
Звісно, і всякі, і з медом, і з творогом, і з грибами. Які хочете. Як вкусно зробити, то з усіма люблю. <laughs> Так що пригласила подруга, сьогодні на блинці піду.
Також обрядовою стравою масляною є вареники з сиром, які споживають з маслом чи сметаною, печуть і гречані млинці, заправлені смальцем. Ними частують протягом усього тижня. Словом, яких-небудь обмежень у їжі у тиждень масниці немає, адже українці готуються до найдовшого і найсуворішого з усіх постів – Великоднього. Колись у народі казали: «Масниця, масниця, яка ти мала, якби ж тебе 7 неділь, а посту одна».
Християнство не знищує людські звичаї, воно їх наповнює своїм змістом. Чудовим прикладом того є Різдво з колядками. Колись оспівування оновлення сонця перетворилося на святкування народження Христа. Те саме було це і з Масляною. До прийняття християнства наші язичницькі пращури святкували проводи зими і зустріч весни з відповідними веселощами. Зараз Масляний тиждень, ми теж радіємо. Чому? Тому що наближається Великий піст. У Росії це перетворився в культ тьочних блінов, подібне відбувається у нас на Україні.
Зять мусить прийти до тещі в гості, щоб посидіти разом, поговорити, смакуючи млинці. Це спонукає до примирення, що співзвучно духу прощення неділі, коли один одного має вибачитися, попросити прощення. Тому що наближається піст, а піст треба починати тільки у дусі примирення. Великий піст – це дорога до Пасхи, яка триває 7 тижнів. Той час, коли душа християнина має позбутися будь-яких життєвих зайвин, уникати розваг. Таким чином душа його очищається, і радість покаяння поступово перетворюється в радість перемоги, радість Пасхи.
Хто ще не ласував цього тижня млинцями, радимо скуштувати. А щоб ще смачніше було, робіть це у родинному колі з друзями, знайомими. Наїдайтесь досхочу. А з понеділка зустрічайте Великодній піст.